23 червня 2022 року Україна отримала статус кандидата на членство в ЄС. Ця історична подія стала лише першим кроком євроінтеграції нашої держави та потребує подальших наполегливих зусиль.
Наша зараз задача як центральної влади – це не втрачати темпу вступі. Ми активізуємось, ми закликаємо Європейську раду і наших колег з Євросоюзу якнайшвидше провести міжурядову конференцію і відкрити вже безпосередньо перемовини, надати нам переговорну рамку і далі рухатись вже по імплементації законодавства українського.
Членство в Євросоюзі відкриває чимало можливостей як для держави, так і для кожної громади України. Важливо навчитися користуватися ними. З цією метою нещодавно у Житомирі під головуванням першого заступника голови Верховної Ради України провели нараду на тему «Спроможне врядування на шляху до ЄС» з очільниками громад області.
На цій нараді ми поділилися основними аспектами взагалі євроінтеграційними, державною політикою в плані децентралізації, ну і, звичайно, питанням нашої майбутньої євроінтеграції і можливостям, які відкриваються.
Євроінтеграція України залежить від зусиль кожної громади. Це стало основною тезою під час наради. Житомирщина вже демонструє гарні результати на шляху до членства в ЄС.
Мені надзвичайно приємно, що 58 із 66 громад є спроможними, і це досить великий результат. Я впевнений, що ми всі разом стабілізуємось і всі наші громади будуть спроможними.
Наразі головні задачі, які стоять перед громадами, це шукати партнерів, використовувати фонди та можливості різних європейських програм. Лідерство демонструє Овруцька громада, яка вже почала рухатися у євроінтеграційному напрямку та підписала 5 договорів про співпрацю з європейськими країнами.
З Німеччиною, з Польщею, з Францією зараз працюємо. Комунікуючи з громадами Франції, ми зараз маємо бажання відкрити проектний менеджмент, який буде працювати для розвитку громади у хороших дружніх відносинах з Естонією. У нас побудували садочок, зараз маємо наміри другий об'єкт побудувати для внутрішньопереміщених осіб.
Естонія загалом є надійним партнером Житомирської області, адже патронує регіон у відбудові та допомагає в усіх можливих сферах. Наразі ця дружня країна вирішила допомогти і у процесі євроінтеграції, організувавши програму навчання місцевих та регіональних команд для ефективної роботи з європейськими можливостями.
Уряд Естонії вирішив провести таке широке навчання для того, щоб була відповідна компетенція у місцевих наших команд, у місцевих громад, у адміністрації обласної в контексті євроінтеграції, в контексті роботи з цими фондами. Ми на кінець року будемо мати в області декілька сотень професійних навчених людей, які завтра будуть працювати, щоб в кожну найменшу громаду і загалом в область затягнути ті можливості, які сьогодні в нас є, які відкриваються в контексті нашого кандидатства, майбутнього членства в Європейському Союзі.
Навчання має розпочатися вже найближчими місяцями.